Шановні друзі, підписники і глядачі нашого YouTube каналу STORGOM, радий вас знову вітати в новому відео. Сьогодні хотів би з вами поговорити про хімічні грілки або грілки. До речі, напишіть, будь ласка, в коментах, як правильно це все діло вимовляється. Поговоримо про те, які існують види цих грілок або грілок, які в них є переваги, які недоліки і який варіант краще використовувати в тому чи іншому випадку. А ви поки що підпишіться на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили, поставте цьому відео вподобайку, ну і напишіть, будь ласка, будь-який комент. І, до речі, користуючись нагодою, хочу вам нагадати, що в нашому магазині STORGOM точка ю а існує цілий відділ, який присвячений кемпінгу та туризму. Отож, ви там можете придбати всі необхідні речі. Посилання буде в описі до цього відео. Отже, сьогодні ми будемо оглядати і тестувати одноразові і багаторазові грілки від таких відомих торгових марок, як Thermopad, два E, Only Hot, український виробник Base Camp і Lifesystems. Отже, щоб не втрачати часу і не затягувати це відео, пропоную відразу приступити до тесту і паралельно буду вам розповідати, що за що відповідає. Отже, яким чином буде відбуватися тест? Є у нас грілки для ніг, це Thermopad, це самий популярний бренд, мабуть, по одноразовим грілкам, так? два E і Only Hot. Я зараз їх відкриваю, тим самим я їх активую, і одну із грілочок я засовую, засовую в один і в інший ботинок. Так як у мене третьої ноги немає, то третього виробника я примотаю кудись собі до тіла, і тим самим ми будемо проводити, ну, подібний тест до того, що буде в ботинку. А другу грілку із кожного виробника я просто залишу на столі, і ми будемо перевіряти температуру, яка буде на грілках на столі. Ну і перевірю, яка температура буде в ботинку. Будемо це контролювати. От, так само ми зробимо і з грілками для рук. Знову ж таки, це Thermopad, Base Camp, український бренд, і Only Hot, типу японський бренд. Те ж саме ми зробимо, я засуну собі по, по кожній грілці в кишеню, і одну із грілочок ми залишимо, ну, точніше, грілку з кожного виробника, по одній грілці з кожного виробника ми залишимо на столі. Ну і в кінці потім уже е, будемо тестити ще її багаторазову грілку. Отож, приступаємо. До речі, можемо відразу поставити таймер, тому що коли відкриваються грілки, вони автоматично вже активуються. Давайте відразу всі відкриємо, щоб вони були плюс-мінус в однакових умовах. Пам'ятаємо, це Only Hot. Ось такі і два E. Поставлю собі таймер. Час пішов. Розшнуровую свої ботиночки. Кому цікаво, ось так виглядає ботиночок. Так, в правий ботиночок я засовую грілку від два E і зашнуровую. В лівий давайте Only Hot. І так само зашнуровую. Поки що ноги не відчувають ніякої реакції, не тепло, не холодно, як було, так і є. А, давайте відразу перевіримо їхню температуру. Так. Thermopad двадцять три і шість, Only Hot двадцять один градус і два Е двадцять градусів. Ну, Thermopad ми першими відкрили, тому я думаю так, що вони першими запустились, тому вони гарячіші. Отже, і одну із них я кудись собі примотаю, наприклад, до живота. Але це потрібно робити на футболочку. Так, Thermopad буде гріти мені пузо. І те ж саме робимо із грілками для рук. Відкриваємо. Не дуже зручно щось відкривається Only Hot. Грілки для рук. Тут два таких мішечка, і в кожному відбій. І в кожному мішечку по одній грілочці знаходиться. Отже, один я залишаю на столі, а інший засовую собі в кишеню. Тепер відкриваємо Base Camp. І, до речі, хочу відмітити, що Base Camp відкривається в цьому плані зручніше. Можна відкрити окремо верхній мішочок, можна відкрити окремо нижній мішочок. У Only Hot відкривається лише з однієї сторони, правильно? А, ні. Це я не роздивився, відкривається також з двох сторін. І так, і так. Так, Only Hot є. О, уже пузо починає гріти. Відчуваю, що гріє нормально так пузо. В ноги ще відчутного тепла якогось немає. Так, давайте перевіримо, що у нас тут. дев'ятнадцять і чотири, двадцять і дев'ять. А ну, з цієї сторони. Середня температура двадцять. Давайте Only Hot. двадцять чотири і шість. Хм. два Е. тридцять один і чотири. Так, це прям відчувається. А чомусь Thermopad наш спочатку був найтеплішим, але зараз дивно охолонув. Так, далі. Відкрили ми наш Base Camp. Поки що холодно. шістнадцять градусів. Ховаємо в кишеньку. Відкриваємо тепер іншу і залишаємо її. Так, ну і тепер Thermopad відкриваємо. Є. п'ятнадцять і вісім градусів, коли від, е, просто відкрив відразу. Так, ховаємо в кишеньку.
І цю ми витягаємо і залишаємо тут. Так, шість хвилин у нас вже як запущені грілки для ніг. Ну і от зараз ми вже запустили якби грілки для рук. Так, є, пузо вже добре гріє, а от ноги, ноги ще поки що не відчувають якогось значного тепла. Давайте відкриємо Lifesystems багаторазову грілочку, я вам покажу, як вона виглядає. Їх тут дві штучки, виглядають вони ось таким чином. Отже, поки проходить зараз реакція, буду вам розповідати, чим же все-таки відрізняються одноразові і багаторазові грілки. Ну, крім того, звісно, що одні використав і викинув, а інші можна перезаряджати. Отже, як працюють одноразові грілки? До складу одноразової грілки входить активоване вугілля, порошок заліза, сіль, певна кількість в якихось пропорціях. І коли ви відкриваєте одноразову грілку, відкриваєте упаковку, сюди потрапляє кисень. Ну, потрапляє повітря, в повітрі знаходиться кисень і запускає реакцію. Відповідно, чим більше кисню буде потрапляти на одноразову грілку, тим швидше буде проходити реакція, відповідно, вона краще буде нагріватися і тим самим швидше охолоджуватися, тобто вона буде менше працювати, ніж заявляє виробник. Якщо ми беремо до уваги ось цю грілочку для ніг, то кожен із виробників вказує на упаковці, що вона пропрацює вісім годин. Але це при умові, що вона буде знаходитись в вашому взутті, в моєму ботинку в даному випадку. Так? Але якщо вона буде знаходитись ось так просто на столі, сюди буде потрапляти більше кисню, відповідно, вона має швидше, якби швидше пройде реакція і вона буде швидше охолоджуватися. Ми це якраз і перевіримо. Як працює багаторазова грілка? Є ось така упаковочка напівпрозора, так, не знаю, з якогось поліетилену чи чого вона зроблена. Сюди залитий сольовий розчин. І є ось така металева пластинка, бляшка. І якщо цю пластинку зігнути, от, або сильно вдарити по ній, то відбувається моментальна реакція, і оця от рідина в даному випадку вона починає кристалізуватися і, відповідно, тим самим нагріватися. В одноразових грілках реакція проходить повільно і проходить вона довго. Тут же реакція відбувається моментально. Якщо її зараз запустити, то буквально за десять-п'ятнадцять секунд оцей мішочок, оця рідина перетвориться на кристалики і вже вона буде віддавати максимальну температуру шістдесят п'ять градусів. Але буде вона віддавати і недовго, десь на протязі сорока п'яти хвилин, максимум години. Ці ж одноразові грілки, вони якби працюють набагато довше. Але ну, проведемо тест і переконаємося в цьому. Зараз пропоную поговорити про переваги і недоліки одноразових і багаторазових грілок. І почнемо ми з переваг багаторазової грілки. Перевагою є те, що вона дійсно багаторазова. Її можна багато разів перезаряджати, і вона знову буде давати тепло. Як її перезарядити?
Після того, як вона охолонула, її потрібно вкинути в кип'яток і прокип'ятити десять-п'ятнадцять хвилин, потім витягнути і залишити її, щоб вона остикала при кімнатній температурі. Потім, коли буде потрібно, ви знову натиснете на оцей металевий диск, і вона у вас запрацює. Це один плюс. Але хочу вам сказати, що ця багаторазовість не безкінечна. У неї є свій ресурс, і через двісті-триста разів такого перезаряджання вона у вас вже ніколи не повернеться до рідкого стану. Вона буде в ось такому кристалізованому, але все одно ресурс є у даної грілки. Так? Наступний плюс – це швидкість реакції. Вона дуже швидко розігрівається. От ви бачили, як тільки я натиснув на цей диск, вона активувалася і відразу вже почала видавати свою максимальну температуру сорок два там, або сорок п'ять градусів. І якщо ми говоримо про оцю от грілку, вона зараз знаходиться у мене в задній кишені моїх штанів, і я тільки її відчуваю. Інші грілки також гріють, але ну просто тепло і все. А ця прям припікає мою п'яту, п'яту точку. Так? На цьому, в принципі, плюси і закінчилися. До мінусів е, можу віднести те, що вона, ця грілка, дуже швидко охолоджується. Працює вона, ну, буквально сорок п'ять секунд. Якщо у цих реакція в одноразових повільна, але вона така розтягнута, її вистачає, ну, як заявляє виробник, на вісім годин, можливо більше, це ми перевіримо, то це, звісно, за сорок п'ять хвилин. Реакція швидка, але за сорок п'ять хвилин вона у вас вже охолола. Другий її недолік полягає в тому, що вона така товста порівняні з одноразовими, якщо ми беремо для рук грілку, так, то вона набагато товстіша. І е, одноразові е, можна, наприклад, використовувати і для ваших ніг. На мій погляд, це ноги – це те місце, яке має бути нагрітим обов'язково, тому що якщо мерзнуть ноги, то мерзне все тіло. Ну, принаймні у мене так відбувається. Якщо у мене замерзли ноги, то як би я не одягався, як би я не утеплювався, все одно мені буде холодно. Тому, на мою думку, ноги – це одне із головних. І багаторазових грілок, ну, принаймні, я не бачив, щоб вони були для ніг використовувалися. Так, її можна покласти десь зверху, там, не знаю, під носок якийсь зверху на, на нозі, але от під саму ступню ви, звісно, її не зможете використати, тому що вона така товста. Наступний недолік, який я помітив, що вони можуть активуватися навіть від удару. На відео ви це бачили. Я ударив по цій металевій штуці, і вона відразу активувалася. Тобто, якщо ви берете таку грілку в якийсь похід або в якусь подорож, то потрібно зберігати цю грілку неактивовану в якомусь контейнері жорсткому, тому що якщо воно буде просто в рюкзаку, є такий варіант, що вона просто об щось у вас удариться і активується, і коли ви прийдете на місце або вам потрібно буде зігрітися, ви її дістаєте, вона вже була активована, відповідно вона вже буде холодна або, або тепла, реакція пішла.
От, також недоліком є те, що а, ось цей поліетилен, цей матеріал, силікон, не знаю, з чого зроблений цей мішечок, він все ж таки м'який і він пробивається. Тобто, якщо поводитись із даною грілкою необережно, десь зачепити або ем, об щось гостре, наприклад, там доторкнутися, то воно, відповідно, продирявиться і, і все, багаторазовість даної грілки вже <laughs> вона пропала, вона стала у вас одноразовою. І, в принципі, все. Це те, що я помітив із власного досвіду. У кого є, можливо, ще якісь зауваження на рахунок цього, то напишіть, будь ласка, в коментах, і мені буде корисно почитати. Ну і, відповідно, нашим глядачам, які цікавляться на рахунок цієї теми. Тепер на рахунок одноразових грілок. Єдиний мінус, єдиний недолік даних грілок є те, що вони дійсно одноразові. Ви їх активували, використали, через вісім-дванадцять годин ви просто її викинули. Все, вона вже більш працювати не буде. До речі, на рахунок того, щоб її викинути. Абсолютно всі одноразові грілки зроблені із природних матеріалів, і природнім шляхом вона якби перегниває і тим самим не шкодить навколишньому середовищу, тобто вона його не забруднює, ну, на відміну від багаторазових грілок. На цьому, в принципі, недоліки одноразової грілки закінчуються, але при цьому в неї є дуже багато переваг. Перевага перша в тому, що вони тонші по своєму розміру, ніж багаторазові грілки. І їх спектр застосування цих одноразових грілок дуже величезний. Ви можете її використовувати не тільки для того, щоб зігріти ваші ноги, а для того, щоб зігріти вашу там шию, спину, руки, живіт, там, не знаю, поперек. Ну, їх асортимент дуже великий в порівнянні із отакими грілками. Ці використовуються тільки для рук. А по-друге, їх час роботи. Дійсно, вона працює не сорок п'ять хвилин, як ось ця. Ця вже скільки температура її? Зараз. Уже тридцять три градуси. Все, температура почала падати. А вона працює вісім годин і більше. Тобто у вас є довший час, коли ви можете зігрітися. Наступною перевагою одноразових грілок є їхня компактність і неможливість активувати її якимось випадковим чином, як це може зробити ось ця багаторазова грілка. Ви їх можете переносити в рюкзаку, в кишенях, будь-чому і не хвилюватися, що вона у вас автоматично запрацює. Поки ви не відкриєте ось цю упаковочку, грілка у вас не буде працювати. І це дуже круто. Отже, поки далі буде проходити тест, давайте підведемо якісь проміжні підсумки. Для чого використовуються і де можна використовувати одноразові і багаторазові грілки. І з того, що ми зрозуміли, що я вам розповів, багаторазові грілки краще використовувати на недовготривалі якісь вилазки на, на вулицю, на подвір'я. Тобто, якщо ви йдете там, наприклад, з друзями погуляти на пару годин, або ви виходите зі своєю дитиною пограти на вулиці, то тоді є сенс використовувати ось такі багаторазові грілки.
сорока п'яти хвилин роботи вам достатньо. Тобто ви вийшли з дому, ви не змерзли, там деякий час побули на вулиці, вам стало холодно, ви їх активували, зігрілися, і ще сорок п'ять хвилин ви маєте тепла. В походи нема сенсу їх брати, тому що вона дуже швидко охолоджується і вага, скажімо так, самої цієї грілки значно більша, ніж одноразової. І ще й може активуватися випадково. Одноразові ж грілки якраз вони призначені або для того, щоб використовувати її, якщо ви знаходитесь на вулиці цілий день, якщо у вас робота, наприклад, ви працюєте в якомусь холодному складському приміщенні, то багато одноразова, точніше, прошу вибачення, одноразова грілка це саме для вас, або ви йдете якісь далекі туристичні походи в зимній період часу, то одноразові грілочки також для вас це те, що треба. В принципі, це все, що я хотів сказати. Тепер залишається просто далі тестити. До речі, скільки хвилин вже пройшло? п'ятдесят чотири хвилини ми з вами маємо. І давайте зараз знову зробимо контрольний замір. Те, що лежить на столі.
Детальне відео з погодинним стеженням за температурою грілок ви можете побачити в описі. Шукай посилання.
Вийшов на вулицю, гуляю вже десь півгодинки. Що хочу вам сказати. Ліва нога, нагадую вам, Only Hot. Ну, просто комфортно, тепло. Справа у мене два Е і, ну, відчувається, підігріває, прямо жарко. Ну і пузо продовжує гріти Thermopad. Також ще є ручні грілочки. Також працюють, тестуємо. Плюс-мінус всі грілки показували однакові характеристики. Єдине, що хочу виділити, якщо ми говоримо про грілки для ніг, то найгарячішими були грілки від торгової марки два Е. От, якщо ми говоримо для грілки для рук, то це Base Camp. Показали такі високі результати по температурі. Але по а, терміну, по тривалості роботи Base Camp на восьмій годині роботи вже почали якби втрачати свою температуру. Thermopad і Only Hot якби десять годин витримали, це ви на результатах тестів можете якби побачити і переконатися. Також хочу поділитися своїми спостереженнями з вами на рахунок грілок для ніг. Як ви можете бачити, вони мають різні розміри грілки для ніг, тому підбирайте обов'язково під свій розмір, під розмір ноги грілку. Чому? Тому що ця грілка Only Hot була меншою за мій розмір ноги, так, і пальці виступали за неї. Відповідно, вони не прогрівалися. Вся ступня була гарячою, теплою, так, підігрівалася від пальців, були, якби, ну, не, не те, що вони замерзали, але якби прогріву не було. Тому підбирайте по розміру ці грілочки для ніг. І ще одне моє спостереження, що стосується грілок для ніг, вони а, перший час, на перших там декілька хвилин розігріваються, виходять на свою якусь робочу температуру, але якщо ви не будете ходити, то вони будуть гріти, ну, мінімально, як було в моєму випадку. Тобто, або якщо ви не інтенсивно ходите, або, наприклад, взагалі стоїте на місці, то от вони гріють десь хвилин десять, потім ви вже починаєте відчувати, що вони охолоджуються. Але тільки ви починаєте просто йти інтенсивно чи не поспішаючи, вони починають знову активуватися і починає, якби, або, я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, потрапляє, починає потрапляти сюди більше кисню на саму грілку, або, можливо, за рахунок того, що воно якось згинається там, але грілки починають реально знову вступати в реакцію і починають інтенсивно працювати і підігріватися. Ви це також могли спостерігати на тестах. Отже, друзі, підводячи такі підсумки під цим відео, хочу вам сказати, що і багаторазові, і одноразові грілки мають право на життя, і їх потрібно використовувати, але потрібно використовувати правильно. Тобто, багаторазові грілки ми з вами зрозуміли, що можна і потрібно використовувати, але на якийсь короткий термін, якщо ви виходите на вулицю, або гуляєте на подвір'ї зі своєю дитиною, або просто вийшли самі прогулятися на дві, три, чотири години. Тоді такий варіант, звісно, що вам підійде. Але якщо ви проводите на вулиці багато часу, ви, наприклад, працюєте на подвір'ї або в якомусь холодному слизькому приміщенні вісім-десять годин, або йдете в якісь далекі туристичні походи, то тоді ідеальним варіантом для вас, звісно, будуть одноразові грілки. Так, вони не мають такого інтенсивного нагрівання, як багаторазові грілки, їхня температура в районі тридцяти п'яти — сорока п'яти градусів, але їх термін роботи дуже такий плавний і довготривалий з самого початку до самого кінця. Крім того, асортимент одноразових грілок дуже великий. Я маю на увазі в плані того, що можна для ніг знайти грілку, для рук, для шиї, для спини, для тіла, там, для живота і так далі. Тобто можете знайти грілку одноразово на будь-яку частину тіла, яку вам потрібно зігріти. В багаторазових же грілок, скажімо так, обмежений діапазон використання. На цьому наше відео будемо завершувати. Якщо воно вам сподобалося, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на наш YouTube канал, якщо ще хтось із вас не підписався. Ну і, звісно, не забуваємо, що ми компанія STORGOM, у нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM точка ю а, де ви можете знайти всі ті товари, які бувають в моїх відеооглядах. До того ж, всім нашим підписникам є промокод, за допомогою якого ви зможете отримати будь-який товар, який буває в моїх відео, за зниженою ціною. Всі потрібні посилання і сам промокод, і посилання на наш магазин будуть в описі до цього відео. Всім подякував, бережіть себе, до зустрічі в нових відео. Па-па!